І всім привіт! З вами я, гіганотозавр сорок чотири. І сьогодні я хочу зробити огляд на мого тиранозавра. Ну, це там на велику жорку там із там критого лагеря, там, бо вона там появилася ще теорії хаосу там в першому сезоні. Ну, добре. Я не буду тут довго затягувати. А ви можете поки що поставити лайк, підписатися на мій канал. І ми будемо оглядати на мого крінжового чогось цього. І ну, мені кажеться, що він краще. Я робив там, я робив там питання там на своєму телеграм-каналі там. І там ви проголосували за нього. Нас, наступне ві, нас, наступне там, там відео буде теж про, про динозавр, який я вибив із пластиліну. І, і там буде пахіцефалозавр. Ну добре. У нас він є. Ну, ось так. У нього більше всього голова падає. Ось так от. Ну, можна побачити, що зуби в нього. У нього ось такі ось. Ось такі от зуби. Глаза, глаза ось такі от. Очі у нього такі. Так, і я ще зробив царапини, ну, одну майже не видно там. Ну, ну і просто там рука в нього падала, і я зробив, щоб вона не падала, ця рука. Ось, я тут ще ось тут зробив. У нього є ось такі полоси, а ось це застояло, ну, ну що є, то є. І те час зараз тут трохи поправлю, так. І ось такий він у мене. В ньому. Я, я хотів зробити як там все із там, із там майже зробив все, як у нього і там є. Ну він там трохи падає, там ноги. Ну мені просто пластиліну не хватило. Якщо хватило би, то він би не падав там. Це таке, ну він рідко падає. Ну я йому ось такі ось зробив. Схожі на велоцираптора. На велоцираптора теж я зроблю огляд колись. Ну, ой, ой, він там. Деякі люди роблять кастоми, там на лего там динозаврів, там, які вони там зробили. А я ось із пластиліну. А я із, а я із пластиліну. Ось так. Ну що можу ще показати? Пальці у нього та пальці у нього такі. Які є то.
Ну, хвіст в нього такий є. Це цього. А, ще хочу сказати про нього. Я там його робив там, де, може, десь тридцять хвилин. Це, це майже це ціла година. Я на нього я робив на нього. Якщо відео набере, ну, два лайка або три лайка, я думаю, що два, то я зроблю огляд на пахіцефалозавра, якого я зробив. А він буде цікавіше. Віше. Ну, він там. Він теж буде дуже цікавий. Тут буде дуже багато всяких там динозаврів, які я зробив із пластиліну. Ну, що я можу сказати? З вами я був гіганотозавр сорок чотири. Всім пока, до нових зустрічей. Всім гарного дня. Всім пока.